Дрони атакували заправну станцію в Орловській області Р Ф. Є загиблі та постраждалі. На місці виникла пожежа. У Росії поскаржились на атаку безпілотників на Орловську область. Там вранці двадцять сьомого травня горіла паливно-заправна станція у місті Лівни. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Відомо, що на станцію впав Б П Л А, пошкодивши частину фасаду. Ще один дрон нібито прилетів на ту ж станцію, коли туди для усунення наслідків приїхали співробітники оперативних служб. За словами губернатора області Андрія Кличкова, відбулася масована атака на Орловську область, під час якої відбулося падіння Б П Л А на територію паливно-заправної станції у місті Лівни. Він повідомив, що постраждала частина фасаду адмінбудівлі. На локалізацію та усунення наслідків прибули працівники оперативних служб та адміністрації міста. Губернатор стверджує, що загинув водій восьмої обласної пожежної частини. Ще троє співробітників служб постраждали. Загалом, за даними видання «Астра», пошкоджено дві станції, що знаходяться за двісті п'ятдесят метрів одна від одної на вулиці Фрунзе – А З С «Роснефть» та А Г З С «Нордгаз». Обидві станції знаходяться в безпосередній близькості до Лівенської нафтобази. Міноборони Р Ф відзвітувало, що засобами П П О один Б П Л А знищено над територією Брянської області, ще один Б П Л А знищено на територію Білгородської області, чотири Б П Л А знищено на територію Краснодарського краю, а також шість безпілотників знищено та перехоплено на територію Орловської області. Я ж нагадаю, що раніше на нафтобазі в Орлі в результаті удару Б П Л А спалахнув один із резервуарів з паливом. Як повідомляв губернатор області Андрій Кличков, у місті пошкоджено лінії електропередач, а задимлення швидко ліквідували, і воно нібито не становило жодної небезпеки, є наслідком роботи пожежних служб. Постраждалих тоді не було, а ситуація перебувала під повним контролем.
Решили вот, вести вот собаку такую, нет, что творится.
І я нагадаю, що Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Долучайтесь до збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу.